Програма двадцять двадцять. Я їм казав, що, хлопці, нічого це не буде. І навіть посперечався з Маккензі, тут яке сидить, що на, значить, на ящик пива, що більше двадцяти двох не добуде, не видобу, не буде у нас видобутку у двадцятому році. Ну, так воно і вийшло, але не пива ні, мабуть, їм не, не віддали, мабуть, їм соромно.
Так хоч віддали, віддали вам ящик пива?
І вони ж такі великі всі ці міжнародні організації, всі Маккензі, всі ці от, значить, куди ж їм?
Так а ви думаєте, що це у нас просто вже, так би мовити, нема потенціалу цього в ко- географічного в копалинах, в надрах, чи це просто є недоліки якісь організації, скажімо, роботи ринку, компанії і взаємодії їхньої з державою?
Ну, потенціал у нас є, якщо, якщо його можна розкрити. Тобто у нас є потенціал спокійно вийти десь до тридцяти мільярдів кубічних метрів упродовж десяти років. Це реально, це не те, що якась фантастика, а так, в принципі, є. Але це треба роб-,